Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі, з вами адвокат Демченко. Слава Україні! Сьогодні поговоримо про державні органи Німеччини і як нашим співвітчизникам за кордоном, а саме в Німеччині, розібратися в функціях цих органів. Почнемо з першого органу, це Landratsamt, орган найнижчого адміністративного рівня в Німеччині, який за своєю суттю являється таким міксом функцій райадміністрації і міської ради. Він здійснює контроль за діяльністю міста, це і питання утилізації, прибирання на вулицях, ліцензування, регуляторна політика, фінансування, тобто багато-багато широких повноважень. Є ще такий орган, а саме посадова особа, як бургомайстер, це мер міста, фактично, який керує містом. Є такий ще орган дуже цікавий, як Ordnungsamt. Мабуть, ви вже чули про нього. Це орган, який здійснює захист громадського порядку. Саме цей орган перевіряє наявність проїзних квитків, може перевіряти автомобілі, які не знаходяться в русі. Він працює з працівниками Polizeibehörde, тобто поліції. Вони можуть перевіряти документи у особи, можуть навіть перевіряти житло особи в певних умовах. Ну, наприклад, в землях Саксонії в них є таке повноваження. Наступний орган – це Standesamt, орган, який відповідає за реєстрацію та анулювання шлюбу. Тобто, по-нашому, це РАЦ, реєстрація актів цивільного стану, ну або ж на російській мові ЗАГС. Всім відомий орган Jugendamt, якого наші співвітчизники за кордоном дуже бояться, але незважаючи на те, що цей орган займається питаннями опіки і може там відібрати дитину, цей орган ще має багато інших цікавих функцій, таких як здійснення консультацій батьків з приводу дитини, дошкільної підготовки, того, як правильно побудувати систему навчання, виховання дитини. Тобто це орган, який також дуже сильно консультує батьків в Німеччині щодо процедури виховання і вибору способу виховання дитини. Цікавий орган. Наступний орган – це Finanzamt. Що це таке? Це, ну, фактично аналог нашої податкової служби. Це орган, який здійснює контроль за сплатою податків, поданням декларацій і всіх інших податкових питань.
Є ще такий орган, як Landesamt für Straßenbau und Verkehr. Це орган будівництва доріг, контролю за будівництвом доріг, наприклад, в Саксонії. От, він контролює будівництво районних та федеральних доріг і автобанів. Наступний відомий багатьом орган – це Familienkasse. За що він відповідає? Він відповідає за виконання федерального закону про допомогу дітям. А саме він реалізовує виплати із сімейного фонду. Якщо такі виплати надані особі, да, то саме Familienkasse здійснює виплати на дитину. Щоб ви знали, якщо ви хочете отримати виплату на дитину, вам потрібно звертатися в Familienkasse і надавати їм відповідні документи. Наступний орган – це Jobcenter. Jobcenter, мабуть, всі знаєте, що це за орган. Це центр зайнятості по-нашому. Це орган, який здійснює соціальні виплати громадянам, які цього потребують, як громадянам Німеччини, так і іноземним громадянам. Для того, щоб отримати виплату, вам потрібно заключити відповідний договір з джоб-центром, ну і стати на облік, спілкуватися з ним, виконувати повноваження. Фактично, джоб-центр – це ваш роботодавець, як в Німеччині кажуть, і всі виплати, які вам йдуть, ви повинні їх сприймати як заробітну плату і виконувати обов'язки, які на вас покладає джоб-центр. До речі, нещодавно в Німеччині вже певні політики сказали, що потрібно українцям виходити на роботу і хватить сидіти на соціальних виплатах. Тому, шановні громадяни, вчіть німецьку мову і готуйтесь до того, що прийдеться вже працювати в Німеччині. От. Наступний орган – це АОК. Що таке АОК? Це Державна страхова компанія. Ви знаєте, що в Німеччині страхування, воно являється, медичне страхування, воно являється обов'язковим. Якщо у вас немає доходу, то за страхування платить Джоб-центр. Якщо ж у вас є дохід, ви платите самостійно. Якщо у вас дохід в вигляді заробітної плати, то ви платите 50 на 50 із своїм роботодавцем. Тобто 50% платить компанія, в якій ви працюєте, 50% платите ви. Ну, така система. Наступний орган – це BAMF, Bundesamt für Migration und Flüchtlinge. Що це за орган? Це орган, який відповідає за питання міграційної політики. Він веде облік іноземців, видає певні документи, видає дозвіл на проходження інтеграційних курсів. Основний офіс знаходиться в місті Нюрнберг.
Але є відділення цього органу в кожній землі. І саме цей орган визначає підстави перебування іноземців на території Німеччини. Наступний цікавий орган, про який потрібно завжди пам'ятати, це Einwohnermeldeamt. Що це за орган? Це орган, який здійснює реєстрацію осіб за місцем їх проживання. Це орган, в якому ви можете отримати ідентифікаційний код, це орган, в якому ви можете зареєструвати свою собаку або ж іншу тварину, яку необхідно реєструвати по законодавству Німеччини і сплачувати з нього податки. Є ще такий орган, як Amtsgericht. Amtsgericht – це місцевий суд, куди передаються справи адміністративного, кримінального характеру. Ще два органи, які, це навіть не органи, особи. Staatsanwalt – це прокурор, який підтримує обвинувачення в кримінальних адміністративних справах, і Rechtsanwalt, по-нашому це адвокат, який здійснює захист прав і інтересів громадян на території Німеччини. До речі, щодо адвокатів, то раджу вам шукати Rechtsanwalt саме в межах свого міста. Не шукайте його в іншому місті або ж в іншій землі. Тому що адвокати хоч і мають право практикувати в інших землях Німеччини, але бажано брати того адвоката, який практикує саме в вашій федеральній землі, де ви проживаєте. Наступний орган – це Fahrerlaubnisbehörde, або ж його ще називають Führerscheinstelle. Це орган, який відповідає за видачу водійських прав, заміну водійських прав, видачу водійських прав міжнародного зразка, тобто за здачу екзамену. Якщо вам потрібно отримати водійські права в Німеччині, вам потрібно звертатися до нього. Знайте про державні органи. Якщо у вас є якісь запитання, звертайтесь, завжди радий вам допомогти. З повагою, ваш адвокат Демченко. Всього найкращого.